Друзі, ми вступаємо в тиждень активних трансформацій і змін на зоряному небі, які будуть впливати на життя кожної людини і країн. З 1 по 7 грудня відбудеться три важливі астрологічні зміни. 5 грудня Юпітер в ретроградному русі переходить назад в знак зодіаку Близнюки. Це поверне енергію зростання і розширення в сфері інформації, комунікації, спілкування і дипломатії, а також у все, що пов'язано з IT-сферою. У глобальному плані цей транзит буде позитивно позначатися на питаннях домовленості, пов'язаних із закінченням гарячої фази війни Росії проти України. 6 грудня Меркурій переходить у знак зодіаку Скорпіон. Цей транзит може знову проявити різні приховані домовленості, журналістські та шпигунські розслідування, скандальні викриття, пов'язані з діяльністю спецслужб тощо. 7 грудня планета війни та енергії Марс переходить у вогняний знак зодіаку Стрілець, в якому Марс відчуває себе сильно і добре. Це позитивно для рішучості та ініціативності у вирішенні різних питань і завдань, особливо пов'язаних з юридичними сферами і в цілому з органами влади. При цьому даний транзит може формувати загрози для політичних діячів. Ось такий прояв астрологічних транзитів ми будемо спостерігати разом з вами найближчим часом. А щоб заздалегідь бути в курсі змін у транзитах планет, ми рекомендуємо вам, друзі, використовувати наш астрокалендар на 2026 рік, який містить багато корисної інформації на весь прийдешний рік. Він же у продажі і є гарним подарунком на новорічні свята. Наш календар можна зберігати в телефоні, а можна роздрукувати в будь-якій друкарні. Живіть у гармонії з ритмами Всесвіту і бережіть себе.